Свято першого дзвоника для курсантів Академії пенітенціарної служби традиційно проходить на плацу. Урочистим маршем курсанти зустрічають новий навчальний рік. Для першокурсників цей день – точка відліку, початок нового життя у стінах цього закладу. Академія Державної пенітенціарної служби є вищим навчальним закладом, де одночасно здобувають вищу освіту як пенітенціарники, так і юристи. Цьогоріч в академію на навчання вступило більше 500 курсантів та студентів.
Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. 1 вересня – це день, з якого починається дорога у майбутнє для кожного з вас. Попереду на нас чекає напружений, але досить цікавий 2016-2017 навчальні роки. За студентські лави сідають першокурсники, з якими ми пов'язуємо великі надії та сподівання. Для них цей день завжди особливий, урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, але водночас нелегкий час пізнання до нових звершень, до самостійного життя.
Привітав студентів академії зі святом і голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Очільник області зазначив, академія щороку випускає тисячі досвідчених фахівців. У навчанні використовують сучасну матеріально-технічну базу, яка дає можливість надати досконалу підготовку курсантів.
Багато з вас вдягли вперше в житті на плечі погони. Попереду вас прийняття військової присяги. Шановні першокурсники, я від щирого серця бажаю вам ту честь, якої ви сьогодні досягли, носити погони, ви достойно їх пронесли через все своє життя.
Першокурсники кажуть, навчатися в академії престижно. Кожен знає, що, закінчивши заклад, зможе здобути витребувану професію. До того ж, кажуть, є можливість обирати між навчанням стаціонарним та заочним.
Це перспективне навчання, і в майбутньому маєш великі можливості відкриваються для тебе.
За традицією, новий навчальний рік розпочали із голосного першого дзвоника.